Зустрічайте Q п'ять тринадцятого року в такому чудовому сірому кольорі, на двохлітровому бензині, само собою повний привід, кватро, всі справи, є у нас гарна оптичка така. Оригінальні диски у нас тут стоять вісімнадцять. Зустрічаю безключовим доступом на шкіряному чорному салончику, гарному, з електрорегулюванням. Автосвітло, датчики перемикання світла, під кермом круїз-контроль. Мультикермо виглядає ось так от. Є регулювання режимів, навігація по бортовому комп'ютеру, управління мультимедіа, голосове управління. На центральній консолі класичний для Audi дизайн, Audi концерт, мультимедіа з купою налаштувань, також наявні підігрівчики сидінь, клімат-контроль двохзонний, електроручник, автомат, підключення стабілізації, адже у нас Q п'ять йде на повноцінній панорамі. Відкриваючи задній ряд сидінь, ми бачимо відразу, що у нас є кнопочки, якими можна скласти сидіння, подлокотничок, в якому наявні підстаканнички. Є ізофікси, можна прикріпити дитяче крісло. Ось так у нас к'юшка виглядає позаду, роздвоєний вихлоп, два літра турбо. Ось такий багажничок у нас позаду, коли відкриваємо автівочку, можна також звідси скласти сидіння. Піднімаємо і бачимо під ним докаточку. Ось така от, друзі, у нас Audi Q п'ять. Дуже класно виглядає, приємна ціна. Пробіг автівки у нас складає двісті двадцять п'ять тисяч. Кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас на майданчик, зробимо будь-які перевірочки, тест-драйви і зможете придбати собі даний автомобіль.
AutoPoint. Придбай якісне авто.